Вітаю! Підготувала для вас вечірній комплекс, який допоможе вам розслабитися після робочого дня та швидше заснути. Займаємо зручне положення на коврику і працюємо головою вперед, назад і по сторонам. Вперед, назад, в сторони. Дихаємо. І ще раз. Супер. І тепер руки в замочок затискаємо на нашій макушці і ніби витягуємо задню лінію нашого хребта. Не сильно тиснемо, але маємо відчувати витяжіння в шийній частині і також у грудному відділі. Дихаємо. Є. Правою рукою головку направо потиснули. Дихаємо. Витягується бокова лінія шийного відділу. І тепер ліва рука. І відтягуємо голову вліво. Дихаємо. Є. Добре, розслабилися. Супер. Беремося тепер за лікті і максимально відводимо наші руки назад. При цьому намагаємося нашим поперековим відділом не рухати. Лише у нас працює плечовий відділ. Є. І тепер відвели назад і нашими ліктями вліво-вправо працюємо. Обережно. І останній раз. Угу. Спустили наші ручки, розслабилися трішки. Далі робимо з вами махи в сторону правою рукою, лівою рукою, відчуваючи, як у нас витягується бокова лінія живота. Так, є. Дихаємо.
І ще раз. Угу. Добре. Руки поставили в замочок і витягуємося за руками, ніби нас хтось витягує, грудний відділ у нас повністю западає всередину і скругляється спинка. Тягнемось. Супер. Стряхнули трішки нашими ручками. Далі робимо колові оберти нашими плечами. Так. Не спішимо. І вперед. Супер. Беремо ручки ззаді в замочок і будемо працювати з вами спочатку піднімаючи руки вгору, потім переводячи руки до лівого, лівої сідниці, а потім до правої. Піднімаємо руки вгору, вгору, вліво, вправо, вгору, вліво, вправо, вгору, вліво, вправо. Я покажу, як це виглядає. Вгору, вліво, вправо, вгору, вліво, вправо, вгору, вліво, вправо, вгору, вліво, вправо. Супер. Стряхнули ручки. Далі ми з вами знову ж беремося в замочок і будемо робити хвилю вперед, скругляючи спину назад. Вперед, розправляючи грудний відділ, скругляємось. Угу. Робимо все не поспішаючи. Угу. І ще раз. Супер. Вивільняємо ручки, встряхнули. Сідаємо в позу лотоса. І так ніби трішечки витягуємо нашими долонями сідниці і робимо такі невеличкі опускання вперед, ніби віджимаючись. Угу.
Хорошо. Далі витягуємо наші ніжки попереду. Угу. Однією ніжкою ми заступаємо за іншою. В даному випадку у мене права нога йде за ліву, ступня знаходиться, права ступня знаходиться поблизу лівого коліна, і я повертаюсь в протилежну сторону від моєї лівої ноги. І витягуюсь, розслабляюсь. Є, змінюю ножки. Права нога у мене витягнута, і я повертаюсь в протилежну сторону вліву. Дихаємо. Є, обережно виходимо з положення, лягаємо з вами на спинку. Угу. Піднімаємо наші ножки, беремося за ступні і тягнемо максимально вниз. За ступні тягнемо нашими долонями ніжки вниз. Розслабляємося, дихаємо. Супер. Повертаємося у вихідне положення, при цьому наші ноги з'єднуються на ступнях, і ми з вами сплощинюємо нашу спину максимально, тобто, щоб у нас тут не було ніяких прогалин. І робимо таку бабочку повітряну. Дихаємо. І тепер давайте трішечки бабочкою ми помахаємо крильцями. Ножки наші з'єднуємо біля колін, так, коліна з'єднуються і розводимо. Коліна з'єднуються, розводимо. З'єднується, розводимо. Угу. Угу. Є. Добре. Тепер обережно виходимо з положення. Піднімаємося, ніжки в нас попереду зігнуті. І ми з вами відводимо наші руки максимально назад, наскільки ми можемо це зробити, щоб нам було комфортно. І скругляємо наш поперековий відділ. Дихаємо.
Супер. Обережно піднімаємося крок за кроком. Угу. І тепер повністю лягаємо, витягуємо наші ніжки. І далі беремося правою рукою за ліве коліно і повертаємо наше ліве коліно вправо, а нашу ліву руку повертаємо в протилежну від правої сторони сторону. Дихаємо. Є, обережно виходимо з положення. Кладемо нашу ногу, тепер згинаємо праву, лівою рукою беремося, відводимо вліво і нашу голову і руку витягуємо в праву сторону, дихаємо. Виходимо з положення, розслабляємось, дихаємо. Подякували собі за вечірню руханку.